Це мій ранок, і він починається так. А це моя кішка, яка завжди хоче бути поруч. Фарго. Її ім'я таке ж саме, як і назва серіалу про серійних убивць. Яке щастя, що характер Фарго абсолютно відрізняється від значення клички. Я довго вагався, чи заводити кота через роботу. Сьогодні ранкова зйомка, завтра посеред ночі їдеш знімати пожежу. Якому хвостатому сподобається такий графік господаря? Сьогодні на роботу я йду не один. Зі мною мій кіт Фарго. Як з'ясувалося, все можна підлаштувати. І щоб кіт не сумував, поки ти на роботі, його можна взяти з собою. Це моя кішка, і в її день ми прийшли у салон. Сподіваюся, процедури Фарго не налякають, вона стресостійка. Позує для інстаграму, неодноразово була героїнею моїх сюжетів і майже не боїться маленької племінниці. Потім Фарго щовечора зустрічатиме з роботи, а ближче до опівночі вмощуватиметься поруч спати. Ну і наостанок, коли Фарго стане самотньо, то замість одного кота у мене з'явиться одразу 5. Так і живемо, і здається, стосунки в нас просто платонічні. Упевнений, що розумію Фарго і малечу на всі 100, та чи це дійсно так? Що робиться в головах цих щокатих і пухнастих? 2/3 свого життя вони сплять. Але при цьому ніколи нічого не просипають. За статистикою, більше ніж половина українців ділить своє житло з чотирилапими. Переважно це коти. Порахувати, скільки їх – виклик. Канадські біологи нарахували в Україні 7,5 мільйонів котів. Про це пише видання World Atlas. І лише менша половина з них, 3 мільйони, живе в сім'ях. Інші скитаються по притулках або взагалі блукають на дворі. Ми на 9-му місці у світі за кількістю котів. Найбільше їх у Сполучених Штатах – 76,5 мільйонів. Для розуміння, кожна третя родина тримає кота чи навіть кількох. Більшість тварин отримують від друзів чи підбирають на вулиці, і тільки 3% кішок власники придбали в спеціальних розплідниках породистих тварин. Фарго я купував у заводчика без жодних документів, але мені це було неважливо. Я просто побачив цю морду І відчув інтуїтивно – це моє. До того ж, її не потрібно вигулювати, та й догляд набагато простіший, аніж за собакою. Так, мабуть, думають всі, хто хоче завести кота. Я не виняток. Єдине, що мене насторожувало – стереотип. Собака звикає до господаря, а кіт до оселі. То що це означає? Кіт буде головним у домі і жодної ласки від нього не дочекаєшся?
Ну, это, конечно же, миф, что мы не нужны котам, это неправда, и все вот эти шуточки, что там какую смс-ку тебе отправит собака, что я тебя люблю, и кот там просто дай пожрать. Когда-то проводили исследования, там котам нужно было выбирать между едой, игрушкой и хозяином, и они чаще выбирали хозяина.
Про те, що коти не егоїсти, свідчить одразу кілька досліджень. Одне з них провели вчені Орегонського університету. Вони спостерігали за поведінкою кошенят.
Они брали котенка 10 минут в сутки на руки. Либо два раза по 5 минут, либо один раз 10 минут. Они его держали на ладошке, сколько же там маленький вот такой котенок. Чем закончился этот эксперимент? Когда проанализировали поведение контрольной группы, то есть вот была группа котят, которых трогали, грубо говоря, и группа котят, с которыми человек не общался. Когда они становились взрослыми, котята, которые находились в контакте с человеком всего лишь 10 минут в сутки, они были очень привязчивы к человеку.
Коли кіт та людина почали співіснувати разом і як так легко знайшли спільну мову? Щоб це з'ясувати, вчені знайшли мітохондріальну ДНК з решток понад 200 стародавніх котів, виявлених у гробницях фараонів. Аналіз показав, одомашнення почалося приблизно 9 тисяч років тому. Науковці вважають, що першими кішок приручили фермери і жартують, коти самі обрали людське товариство. До осель людей їх привабили миші, що жили, потріскуючи зерно в будинках. Науці відома ще й друга хвиля одомашнення, трохи пізніше, уже за часів Римської імперії. Тоді коти масово оселялися в Європі, а пізніше рушили світом. Нині їх на різний смак. Висловухі, голі, на коротких лапках із хвилястою шерстю, різних окрасів, розмірів і характерів. Нові котячі породи виводять активніше, аніж собачі. Коли котів почали вивчати більш детально, помітили, вони єдині тварини, в яких, як і в людей, є свої ідентифікатори. У нас це відбитки пальців, у котів – ніс. І це не єдина їхня особливість.
Особенность языка кошачьего, он достаточно шершавый.
То есть если собака облизала какой-то предмет, она может его, в принципе, спокойно выплюнуть. У кота из-за большого количества ворсинок, любая нитка, которая зацепилась за язык, у нее единственный путь — это вовнутрь. То есть он никак не может ее отцепить, и просто потом приходится это хирургически извлекать.
Крім проявів фізіологічних, коти мають ще й психологічні. Наприклад, уміють маніпулювати.
Начинают мурлыкать на похожей частоте, с которой плачут младенцы. И в нас это включает вот этот родительский инстинкт, и такой, что нужно накормить, нужно оберегать, что-то случилось. Вот знаете, такое внутреннее немножко тревожное, что ой, покормить кота. Вот, и мы это даже не осознаем. И удивительно, как они вот в процессе одомашнивания смогли найти такую небольшую точку манипуляции над нами.
Утім, маніпуляції можна розтлумачити, як і все інше, що хочуть нам сказати коти. Цей додаток, який розпізнає котячий голос, створили спеціально для того, щоб легше було порозумітися з чотирилапими. І хоч розробники запевняють, що ми, користувачі, можемо бути впевненими в якості перекладу, фахівці все ж наполягають: у кожної тварини свій унікальний голос та інтонації. То як тоді зрозуміти чотирилапого?
Поза доверия со стороны кошки – это когда, ну, если так, в шутку, конечно, когда кошка вам подставляет свой зад. Она ложится к вам на грудь и задом к вам. На самом деле животные там обмениваются запахами, и этот запаховый анализатор является самым древним, самым надежным. Поэтому коты стараются дать возможность, собаки тоже так себя ведут, дать обнюхать себя.
А як знайти підхід до норовистих котяр? Бо тварини ці хоч і одомашнені, утім уперті, все одно трапляються. Восени вчені із Сасекського університету приголомшили результатами свого дослідження. Його результати опублікували в Scientific Reports. Примружте очі, повільно кліпайте, і ви неодмінно сподобаєтеся коту. До експерименту дослідники залучили котів, їхніх власників і незнайомців. Спершу зоровий контакт установлювали господарі з їхніми котами. Це фільмували на відео, а потім роздивилися. Коти у відповідь примружують очі, починають липнути і просяться на руки. Згодом експеримент повторили. Щоправда, замість власників були незнайомці. Результат аналогічний. Зіщулені очі допомогли чужинцям порозумітися з муркотунами.
В среднем темпе моргания оно и прижмуренные глаза, ну, не полностью открытые, они успокаивают партнера по контакту. Всего-то навсего. Это такая имитация поведения животного. Она для этого так делает. Она показывает, говорит, ты же понимаешь, что мы любим друг друга, у нас все хорошо, мы одна стая с тобой.
Чи діє ця хитрість на практиці? Перевіряю разом із Фарго.
Зі своїм котом усе й так ясно. Спробую порозумітися з іншими вусанями. Для цього їду до пристоличного притулку. Тут тримають зо 300 кошаків. Усі сюди потрапили не зі своєї волі. На вулицю їх видворили люди. По черзі пробую подружитися з нещасними.
Давай. Господи.
Трохи терпіння і...
Мені здається, мені навіть не треба очі прижмурювати, вона вже готова дружити.
Достатньо лише наблизитися до кошака, і той уже муркоче. Зрозуміти пухнастого можна не лише дивлячись йому в очі, а й спостерігаючи за вухами, ротом і вусами. Це вже довели канадські біологи з університету Гуелф. Що хоче сказати кіт, коли корчить морду? Зрозуміти людям не завжди під силу. Чому? Бо аж надто вона непередбачувана, визнають фелінологи. Для тих, хто хоче спробувати свої сили, створили спеціальний тест. Він є у вільному доступі і пройти його може кожен. Беруся і я. Тест складається з різних відео різних котів. Єдине, що їх об'єднує, явно промовиста міміка. Мені треба вгадати, в якому настрої кіт. Насправді здається, що все дуже просто, але тут є каверза. Ці відео зняті з таких ракурсів, що ти бачиш лише морду кота. Зараз поясню. Ось тут мені здається, що він негативно налаштований, бо такі досить злі очі в нього. Але коли я відповідаю і програма показує повну картинку, то стає зрозуміло, що кіт зовсім не злий. Він просто грається з мишкою, ну і ніби як мурчить. А звідки береться муркотіння?
Оказалось, так просто эту загадку ученые не могли разгадать, то есть не получилось.
Спроба за спробою, але вивчити, як відбувається цей процес, їм так і не вдалося. Приблизно це має ось такий вигляд. Повітря, коли потрапляє в гортань, починає вібрувати. Це відбувається завдяки м'язам, що розташовані в гортані. Ці поштовхи здатні відчувати і люди, ба більше, вони позитивно на нас впливають.
Когда они ложатся на нас, да, когда нам плохо, вот эти как раз эндорфины выделяются и у нас. Плюс само мурлыканье, оно очень приятно для наших ушей, под него хорошо засыпать, оно расслабляет, то есть вот почти как в какую-то медитацию человек впадает.
Існує думка, що у власників котів імовірність інфаркту або інсульту зменшується на 30%.
Многие люди считают, что коты перенимают на них свои болезни. То есть такое часто очень бывает, когда ты там говоришь, что у кота какой-то такой-то диагноз, и девушка говорит: ой, а у меня там кто-то в семье этим болен, и кот 100% это взял на себя.
И они говорят, что какие-то они читали исследования, ну, конечно же, это невозможно.
Психологи ж вважають, коти дійсно можуть допомагати, щоправда, не лікувати, а заспокоювати під час неврозів. Але й це радше виняток, аніж закономірність. Зараджують кошаки тим, хто дуже в це вірить.
Сила думки, вона дуже сильно впливає на життя людини, і за допомогою думки можна кардинально змінювати своє життя. Якщо людина дійсно вважає, що кіт їй допомагає, окей. Ну, звичайно, коти допомагають покращити емоційний стан. Але не варто забувати, що якщо є якісь недуги, то в першу чергу потрібно звертатися до лікаря.
До того ж, коти непогана альтернатива психологу. Разом можна подолати навіть життєві кризи. І для цього геть не обов'язково ділити з ними свій куток.
Так.
Це синоптикиня і ведуча прогнозу погоди Наталка Діденко та її колега 14-річний кіт Аппельмон. Синоптичних талантів у британця пані Наталка не помічала, аж поки він сам себе не проявив.
Одного разу він випадково зайшов в кадр, просто так пройшов по столу. Ну і я там вибачилася, а мені там кажуть, чому, ради Бога, хай буде, нічого такого абсолютно, все нормально. І з того часу ми почали з ним разом виходити в ефір.
Не без курйозів.
Напрямку і вже дощі, вибачте. Мені написала одна жінка вже значно пізніше, пройшло, напевно, пару років після 2014 року. Вона з окупованої території вимушена була переїхати десь в Західну Україну. І вона написала, що цей кіт, коли він з'являвся в кадрі, це єдине, що тримало її на плаву, заспокоювало її там хвилювання, нерви.
І цьому є підтвердження. Професор Берглер із Боннського університету провів експеримент, в якому взяло участь 150 людей, що були в депресії. Половина з них до хвостатих ставилася з осторогою, інша ж любила котів і мешкала з ними разом. Майже 2/3 людей, що жили без кошаків, звернулися по допомогу до психотерапевтів. Натомість власники киць із депресії змогли вийти самотужки.
Це залежить від людини, від її нервової системи. Комусь подобаються коти, комусь собаки. А хтось надає перевагу знімати стрес таким чином, що він йде грає в гольф або в теніс. От якби зі мною жив кіт, мені б це не так допомагало знімати стрес, тому що я не так сильно люблю котів, наприклад, як ти.
І хоч суперечок щодо цього чимало, єдине, що можна сказати точно і без заперечень, життя із котами стає цікавішим. Як показує наука, нам ще багато чого про них треба з'ясувати. Бо що відбувається в цих малих пухнастих головах, зрозуміти до кінця не вдалося нікому. Просто треба засвоїти одну просту річ. У комунікації з людиною кіт головний, і все буде так, як він захоче.